Всіх вітаю! З вами KrissKyper, і починаємо війну Great Nation проти Hungarian Doom Bears. Так, я от переглянув і одразу не зрозумів, кого мені бити. Якісь всі складні оборони для мене стали. Так, будемо шукати якусь ціль. Хочеться, руки чешуться, когось вдарити. Перший тапок я вирішив зіграти такого плану. Поїхали. Не будемо тягнути кота. Так. Це цікаво. Так, є раз. Так, стоп. І все, да? Угу. Не дуже вдало. Так. Ну, когось добили. Ну, давайте спробуємо. Так. Що у нас був triple kill, да? Triple kill. Ну от. Залиште, будь ласка, в спокої мого хіллера. Дякую. Дякую. Так, ну і все. Які ще є варіанти? Запустити поляну. Ні. Не дуже хочу запускати поляну. Я хочу виграти. Ну що, давайте подивимось, як ця горгулья щось робить. Шукаємо, шукаємо. Ні, ну це ж не діло.
Так, нарешті під'їхала жовта. Ну, але... Ні, ну в будь-якому разі все класно зіграли. Навіть на такий дисбаланс. От якось так. Плюс п'ятдесят. Ту-ту-ту-ту. Але легше від цього не стало, бо для мене реально якісь складні оборони. Другий тапок. От такий тут по кутам зелені стоять. Червоних беремо. Так, тут немає м- жовтих. Можна було б, звісно, щось взяти жовтих, щоб пробивати бастет, але... Але, але, але. Все дуже складно. Так, давайте шукаємо фіолетових, яких немає. Якось так. Дуже прикро. Навіть не знаю, можливо, доведеться отак. Так, стоп. І вони повинні добивати. Так, бастет добили успішно. Підтягуємо. Підтягуємо червоних. Одна машка, друга машка. От ж який живучий. Але не цього разу. Так. Є. Є Хоторн. Є Хепрі. Шукаємо фіол. Або якийсь інший варіант. О, чудово. І ми зарядили машки. Машки в бій. Перша машка. Друга машка. Ефект дуже цікавий, воно, от, якщо одночасно заюзати, не видно другого М, вда-, удару. Так. тисяча сорок три. Ну, це четвірка на рівні п'ятірки, навіть краще. Ну і знову плюс п'ятдесят. Все, на сьогодні ми настріляли. Все чудово. Чекаємо завтрашнього дня. Напевно, тут вже буде дилема. Якісь інших геро-, команд. Можливо, або добиви буду-, будуть, або буду бити тих ж самих. І вибирати такі максимально сильні герої, героїв, які, які у мене є. О, так, в принципі, поки чудово. Чекаємо завтрашнього дня. Е, так, е, вибачте, що от з такого ракурсу почав. Е, випадково натиснув. М, от така цікава команда, е, проти такого противника. М, є сині, червоні. Давайте одразу і то, і то. Так, немає. Шукаємо щось. І це якось дуже класна була поляна, начебто неправильно трошки зробив, так? М, да. Десь трохи помилився. Ладно, добре. Так, чекай. Угу, зараз буде відхил. Ой, чекайте, чекайте. Ну що ж ви так одразу? Так, є Кирил. Ой, Кирил. Клик. Знімаємо ми трошки. Давайте ще запустимо. І потрібно вже підтягувати синіх. Так, пропоную. Угу, у нас тут є. Так, а щось я нічого не зрозумів, але добре. Так, чекайте. Ну, тільки не вбивайте, будь ласка. Так, зняли, заєць б'є. Залишайте хоч когось. Ні. Ну, хоч так.
Ну. Повбивали всіх. Ну, майже всіх. Ну, добили, добили. І давай вся надія на магні. Є. Є. Так, ми трохи. Ні, ну, ну, чекай, чекай. Ну, у будь-якому разі, начебто так все ризиковано. Але в рамках. Все в рамках дозволеного. Все. Майже, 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 майже. сорок вісім він коштував. Ну, непогано, будемо збирати ще команди. А, майже докачав о, Делайлу. Я не дуже люблю ходити на Фрею. Спробуємо. Поїхали. Так, виїжджаємо. Є три фіолетових, є трохи жовтих. І це все, да? Трохи. Ага. Добре, є одразу і фіолетові, і жовті. Але далі що робити? Так, щось забагато вже зібралося міньйонів. Ага, одразу б'є Тітішері і б'є. Ну все, тут не дуже зайшло. Да, дуже швидко вони всі позаряджалися, каміння приїхало тільки зараз. І ще так не дуже по міньйонам, да. Ладно, будемо намагатися пробити центр, але, напевно, ні. Тут вже все.
Іду на добив. Поїхали. Я, як і казав, дуже не люблю Фрею. Максимально не люблю. Так. Що це, це у нас тут? Ну, давайте доб'ємо. Так, є. Чудово. Ста, ну, максимально тупо. Максимально тупо вийшло. Давайте лівий фланг знесу. Ні, навіть не змогли знести лівий фланг. Ну, повинно ж з руки якось затикати, да? Ну, от вона молодець, з руки затикала. Шукаємо на наступний. Так, вони повинні заряджатися, і ми їм, їм допоможемо. Хай б'ють. Хай б'ють і по лівому флангу. Молодець. Ну і ти повинен... Ні? Ой, який ти живучий. Так, добили за собою. Можливо, необхідно було і йти такою командою. Ну все, я останній тапок, напевно, надобив. Бо щось я найсильніших героїв повіддавав. І треба подумати. Отакий останній тапок. Завдання знести лівий фланг. Поїхали. Так дуже-дуже повільно їде. Так. О. Ну так собі початок. М. Ну і тут все. А, заряджається. М.
Заряджається два масовика і все. Ту-ту-ту-ту. Да, не зайшло. Чекаємо завершення гри. Так, от такий результат по війні. Це з рахунком, що у нас одна людина не скинула шість тапків. Ну, в принципі, тут навіть якщо було б шість шотів, так сильно різниці не було б. От така казка вийшла. Дякую за перегляд цієї війни. Всім гарного дня, всім пока.